І всім хей-хей, друзі, з вами я Форест, і це моє нове відео. І в сьогоднішньому відео я зіграю за нового бравлера Транка в Нус Бравл. Ну що ж, друзі, погнали! Ось і сам наш персонаж. Це, як ви бачите, яке дерево, в якого зарізали мурахи, і, як ви бачите, почали ним керувати. Ну і що ж, зараз зіграємо декілька каточок, протестимо на нього гаджети, посілки. Звісно, я думаю, що багато хто протестив, але знову ж таки не факт. Тому, о, кстати, ось скин на нього скін, як це, плаваючий, по-моєму, Транк, чи як там його. Ну ладно, ну що ж, давайте протестимо спершу гаджет. Коротше, я виберу перший гаджет і першу посілочку, ну що, погнали, протестимо, як вони будуть себе показувати в грі і як вообще сам персонаж себе покаже. Тому що я за нього ще ані одної катки не грав, мені самому цікаво, що він буде робити. В принципі, те, що я подивився в Бравл Тоці, це я знаю. Як ви бачите, в нього ось така кругова атака, ну, в принципі, він ще залишає за собою, як ви бачите, ось ці, боже, забув, як воно називається, ось ці штучки. Як я зрозумів, коли ворог на них стає, то він сповільняється. Коли я туди стаю, то я навпаки, по-моєму, навіть ще усилююсь. Так, як ви бачите, та я усилююсь, дивіться. Ну що ж, зараз маю шанс забити гол, давайте його не втратимо. А ні, я не зміг забити гол. Зате вбили Мортіса. Давайте зараз заберемо цього кита, там їх, в принципі, двоє. В них всі ближні. Кіта, Лілі і Мортіс. Ну давайте ультуємо, а ульту даремно потратив. Кстати, в нього ульта дуже схожа на Беррі. У нього, типу, тичка, як в якоїсь Джекі, ульта сама як в якогось Беррі. Блін, нам ще зараз гол можуть забити. Давайте заберемо. А ні, не забили. Так, зараз маю шанс забити гол і давай. Бляха, не зміг. Кстати, як ви бачите, я зараз останнім часом почав дуже багато викладувати шорти, можете навіть які шорти порадити. Тому що шорти прокачують мій канал, типу там плюс підписники, перегляди, типу, нормально. Зараз ми, напевно, вже заб'ємо гол, тому все, виходить, виграли катку 1-0. Транк, що я можу сказати? За першу катку, типу, я його прям не сильно розкусив. Вроді прикольний перс, плюс 100 кубасів. Ну що, погнали, візьмемо другий гаджет і другу посівку і погнали далі в катку. Ну що ж, проти нас ось такі суперники: Кольт, Хенк і Мортіс. Кстати, хотів би вам заспойлерити дещо, але все ж не буду, коротше. Тому що це буде великий спойлер, що мені там випало, тому що я зараз знімаю ролик по відкриттю, як бачите, ось цих, ну, коротше, усіх нагород із цього куба долі. Там я записую, типу, де я відкриваю на основі, на твінку, коротше, відео вийде прикольно, там я дуже багато чого вибив. Особливо з мега сундука, ну не мега сундука, а ось цього, коротше, трофейного мега сундука, там, коротше, куча луту випав. Капець, нас зажимають жорстко, зараз нам ще гол можуть забити. Блін, ні, я все ж таки дефаю, типу, вбиваю Мортіса. Все, тімейт вибив м'яч, і зараз я спавнюсь, і зараз будемо продовжувати фіарити ворога. Опа, ульта. Бляха, ульта така собі. В неї якийсь урон навіть низький, не знаю. Я щось її прям смисл зараз не зрозумів. Можливо, поки буду грати, то зрозумію, але поки що ні. Ось зараз ульта, ну давай, ультую і...
Опа, ну в принципі, а ні, ульта вообще імба. Кстати, ви бачили? Ульта real імба, подивіться, вона Хенка тупо знесла, тим більше, що він використав гіперзаряд. Ульту, типу, йому дали вроді хпшки, а я собі тупо його без проблем вбив і ще забив гол. Так, поки що йдемо 1-0, я думаю, що ми зараз швидесенько ще один гол заб'ємо. Кстати, пустівка в нього, точніше гаджет в нього прикольний, типу він, по-моєму, хп вертає, коли тебе атакують. А, кстати, зараз гол заб'ю. Так, як я казав, другий гол ми швидесенько заб'ємо. Ну, щоб відео не було коротке, зараз підемо в соло ШД. Ну що ж, зараз граю в соло ШД. Взяв скінчик, зліва від нас, як ви бачите, Нані, давайте її зараз несемо. Кстати, як ви бачите, тут якісь динаміти. Кстати, я все ж вирішив не піти в соло ШД. Я пішов в ШД 50 на 50, оце імба справді. Подивіться, капець тут різного лута випало, просто я не все вивчив, як я зрозумів, ось ця штучка ХП вертає. Так, давайте ісцілимося зараз. Опа, все. Капець наш ще дотепер 25 людей, мене зараз можуть вбити, а ні, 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 дивись, дивись. Капець, що Хенк творить. О боже, який Хенк Тренк. Боже, тепер почав плутати Хенка і Тренка, бо у них назви трошки похожі. Ну ладно. Ну що ж, зараз забираю Алі, і давайте зараз ще заберемо Макс. Так, я забрав Макс, подивіться, скільки в мене банок, в мене 14 банок. Давайте ще відхилимося, бо у нас дуже мало хп. Вже 17 людей лишилось, нам, по-моєму, за це кубаси дадуть, але все одно краще я вже цю катку доіграю нормально, ніж піду і злиюсь. Тут у нас Кенджі, давайте його зараз б'ємо. Давай, давай, давай. О, є, все, забрав Кенджі. Сюди в нас 32 банки. Ви розумієте, 32 банки ми зараз любого чела можемо знести, якщо тут немає якогось бравлера, типу, сильнішого, там якогось дальника. І ще коли у нього там більше банок буде, ну я думаю, тут 100% так, ви бачите, тут є Пьорл, якої більше банок, і яка мене, звісно, вбила. Ну що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо завершити наше відео. Давайте спершу оцінимо нового бравлера Транка, який вже скоро вийде. Можливо, коли це відео вийшло, він вже вийшов. Ну що ж, друзі, бравлер прикольний, оціню його на 7 з 10, він епічний. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково залітайте в телеграм-канал, там куча різних новин, які я щоденно стараюсь постити, якщо відбувається щось цікаве. Ну що ж, друзі, з вами був Форест, всім удачі, всім пока-пока!